Топ п'ять речей, на яких не можна економити при відкритті закладу. Відкриваючи заклад, важливо рахувати кожну гривню, проте є пункти, на яких економія може знищити бізнес. Перша — витяжка та вентиляція. Якщо душно та запах їжі стоїть в залі, гості не повернуться. Плюс ризики з перевірками та сусідами. Система вентиляції критично важлива з першого дня. Друге — кухонне обладнання. Дешеві плити, духовки, кавомашини ламаються в найгірший момент. Це втрати, стрес та негативні відгуки. Купуй те, що працює стабільно та витримує навантаження. Третє — персонал. Сильна команда — основа успіху. Поганий сервіс — мінус гості. Краще мати менше людей, але компетентних та вмотивованих. Четверте — маркетинг. Без реклами та комунікації про тебе ніхто не дізнається. Гості самі не прийдуть. Таргет, блогери, контент must have з першого дня. І п'яте — юридична частина. Всі документи мають бути в порядку. Без них штрафи, проблеми з орендою чи закриття закладу. Отже, економія на важливому дорівнює втрати. Роби одразу якісно, і твій заклад працюватиме стабільно та прибутково.